Пронто, пронто, мої кохані, подумайте про нього, я думаю про вас. Дякую за підписки, коментарі, що заказуєте амулети і змінюєте своє життя. Сонечки, дуже люблю всіх вас, у кого є позначки України. І я дуже бачу багато тарологів, які, ладно, віщають на російській мові, але навіть ніякого позначення, що вони з України, ніяких значків, ніяких слів про Україну. А чому? А тому що, повірте, якщо я почну зараз віщати на російській мові, у мене в два рази виростуть підписники. Я про що? Я про те, що підтримуйте тих, хто віщає українською, хто говорить українською і хто за Україну. Нам це дуже важливо. Він думає, що у вас якось відносини закінчилися в одну мить, мить неочікувано, несподівано. Так, так. І він думає про те, що це, це, мабуть, зробили ви в більшості випадків, що ви дуже любите себе, що ви це зробили з любові до себе. Так, але він на вас дуже злиться. Він як дитя, він би, якби міг, він би вам наговорив тут різного. Я думаю, він це і так робив, розказував вам свої претензії. Не в письмовій формі, а може в письмовій, а в усній сто відсотків не підбираючи слів. Так, аркан помірність. У нього зараз в житті все, все спокійно, рівненько, нормальна карта. Так, він тут навіть захищає свої особисті кордони, він тут міг взагалі від цих людей відокремитися. Я в норочці, мене не тримайте, я ось буду так жити, як я живу. Так, тут він заробляє гроші, він тут міг організувати якийсь бізнес або на когось працює, але тема пентаклів у нього зараз в дану хвилину в голові. Тут навіть у нього може бути дві роботи. Так, але він згадує жінку з минулого, можливо, це про вас, згадує про те, як було класно, як було добре, дуже приємні у нього емоції на душі. Так, і він думає про те, що він хоче бути фінансово забезпеченою людиною, людиною, яка може собі дозволити багато чого. І поки тому він поки не стану, нікого до себе не підпущу. Так, тут більше того, він вже десь працює професійно і заробляє гроші. Тобто людина зараз сконцентрована на грошах. А навіщо йому гроші, вищі сили? Аркан смерть. Він хоче закінчити з тим життям, яке у нього було. І, і пуста карта. Кажуть, вам не треба знати. Або він не хоче вам відкриватися. Окей, а що ще про нього вищі сили? Кришезносний чоловік. Кришезносний. Може в одну мить все закінчити, порушити, хоч і кохання в нього полихає. Він думає для